Всім привіт! Сьогодні я нарешті побувала в tedi. І дуже хотілося купити наші ниточки зі знижкою хорошою. І, як завжди, дещо інше набрала також. Ну, не дуже багато дрібниць, але все одно хочу спочатку почати з дрібниць, а потім покажу, які ниточки. Ось такий корішок мені вибило. Ось такий. Тут я заплатила за все 26 євро 98. Буду показувати зразу з ціною і покажу, що я зекономила досить непогано. Кому цікаво буде, може порахувати, якщо буде дуже цікаво. Тому що досить хороша знижка. Була ще на деякі інші речі, не лише на ниточки. Почнемо так, почнемо з дрібниць і потім будуть ниточки в самому кінці. Тож, поїхали. У нас вже до Пасхи повним ходом різний декор, дуже гарні зайчики, дуже, дуже багато різних фігур, квітів, дуже багато всього. Я вибрала поки що ось таких зайчиків для пасхального декору, для подарунків за 1 євро. 4 ось таких зайчика. Вони з такою присипочкою пінопластові. Потім ось такі мусорні пакети. Жовтий для пластику, зелений для біо і білі такі пакетики. Мені не скільки для сміття потрібно, а скільки для дещо іншого. І всього за 1 євро. Упаковочка таких. Далі ось така сковорідка 24 см, якщо бачите, і за 4 євро. Це не було по знижці, це сковорідка по ціні нормальній. Така от щіточка. Щіточка за 2 євро. Це теж без знижки, але далі пішла знижка. Не все, але ось такий гребінець. Коштував він євро 55. Я його взяла всього-навсього за 55 центів. Поїхали далі. Ось така соломка, я давно її приглядала. Для малечі паперова соломка 2 євро. Пластикової у нас давно вже немає. Тут 4 кольори і по 25 штук, по-моєму.
Так, ось такий, як це? Насос? Це не насос для повітряних кульок. І теж знижка хороша була за 2 євро, взяла за 55 центів. Далі, це вже без знижки, натрапила сьогодні на ось таке полотно. Тобто це за євро 55 один такий пакетик. Розмір тут вказаний 30 на 30, я його ще не відкривала. Але це йде просто чисте полотно, що можна собі викладати. Там всередині нічого немає, він повністю порожній пакет, просто суто полотно. Можна собі викладати різні брелочки, наклеїчки, такі різні дрібниці по мікросхемах вибирати. Тож, дві штуки. І зараз покажу ниточки. Ну що, поїхали розглядати тепер мої ниточки, те, що я придбала. Ниточки ось ці саме, це 50 грам у моточку, і довжина їх 125 метрів кожного моточка. Чорний колір, сірий колір, ось такий персиковий і фіолетовий. Кожен моточок це 70% бавовни. Буде видно? Спробую приблизити так, що 70% бавовни і 30% поліакрилу. Тож досить хороша якість таких моточків. І коштували вони 1 євро. Ось. Не хоче камера фокусуватися. 1 євро. А заплатила я за кожен моточок 55 центів. Так що майже пів ціни, тому що досить непогано. Ось такий комплект. Зараз покажу далі. Ну що, поїхали далі. Ще ось такі два моточки великих. Тут у нас 230 грам у одному моточку і довжина такої нитки 400 метрів. Зазвичай воно коштує 5 євро. А так як тепер йде знижка до 2 лютого, знижка 50%, тож я заплатила за два моточки таких, заплатила 5 євро за два. Так. І досить цікава нитка, досить непогано в'яжеться. Я тепер в'яжу одну кофту і будемо бачити, як переться. Але, в принципі, я досить, досить гарно поки що.
Тож непогана якість. Далі. Ну що, це останні моточки, які я покажу. Почнемо з ось цих біленьких. Це теж схожі на ось ці маленькі, теж 50 грам, теж 125 метрів. Але тут у нас повністю йде 100% бавовна. Тут у нас сама натуральна ниточка, сама якісна. Кольорів цих не було. Я, в принципі, прийшла на остаток, що це вибору не було з таких ниток. І я взяла лише ці дві білі, так як у мене ось ці, у мене є деякий запас кольорових, я просто добрала суто чисто таких біленьких ниточок. Були вони по 2 євро. Ну і, звісно ж, пів ціни. Це по євро за моточок. Потім ось таку світло-фіолетову, таку і ось таку, ось ці три клубочки, три моточки, ось ці. Це я взяла для новорічних подаруночків таких. У нас роблять таких щасливчиків, вив'язують. І в одному тут якби стільки мені на те не потрібно, але просто можна буде взяти для деяких поробок у садочку залишки. Це теж було по 2 євро, ці моточки 3. Довжина тут більша, тут 390 метрів, ну, звісно, більше, тут 100 грам. Ниточка непогана, але тут 82% поліакрил і 18% поліестер. Ну, якби схожою ниткою я в'яжу тепер, попросила мене колега, я в'яжу тепер схожою ниткою таких щасливчиків, то в'яжеться непогано. На такі поробочки, на такі дрібниці досить, досить хороша нитка. Далі добрала я ще ось таких два моточки, вони теж по 2 євро. І тут у нас іде 100% поліакрил. Видно? І 350 метрів довжина, 100 грам моточок. Ниточка досить непогана. Поки що я нею не в'язала. Я планую собі на літо дещо зв'язати з таких синіх. Були там ще трішки інші відтінки. Я вже, мені здається, я вже показувала деякі, я вже брала так, з цього виду.
Бежеві і такий колір капучино. Два добрала цих синіх, щоб так вистачило на якусь там кофту, чи жилет, чи щось в такому плані. І на одну поробку взяла теж таку поліакрилову, це теж 100% поліакрил, теж схожа на ось цю синю. Жовта нитка 230 метрів довжина і 100 грам. Досить гарний яскравий жовтий колір. В принципі, навіть з такої нитки можна зробити помпони. Воно досить непогано, досить непогані помпони виходять з таких ниток. Ну, краще, звісно ж, не інакше трішки, але такі теж підійдуть. Так що ось такий у мене комплект сьогодні. Ну і можете, кому цікаво, можете вирахувати, яка різниця є між тим і між тим, але, в принципі, і так, зрозуміло, 50% знижки на нитки у нас до 2 лютого можна зробити хороший запас. Хоча б на рік можна собі набрати таких гарних кольорових яскравих ниток. Так що сьогодні все. Дякую за перегляд. І всім бажаю всього найкращого. І всім па-па-па-па!